Запис восьмий. 6 жовтня. Ну, принаймні поки що. До сьомого залишилось десь 25 хвилин. Хто не зрозумів, це блог вкрай сумнівної якості, у якому я здебільшого нию про все навколо, в основному про своє життя. Отож, поки що на наступному тижні, через хвилин 20 буде на цьому тижні, у мене день народження. І я не дуже щаслива з цього приводу. Здавалось, чому свято? Але день народження дуже специфічне свято. Бо, на відміну від усіх загальних, воно показує твоє місце в світі. А моє місце в світі, не сказати, що дуже райдужне. Ну, судячи з того, що я записую тупі блоги, це очевидно. Розумієте? У день народження ми якби робимо ітог за рік, за усі попередні роки. І зустрічаємось з людьми, які тебе оточують, яким на тебе не плювати. Або яким хоча б ти достатньо приємний, щоб з тобою бухнути. По-перше, я не п'ю, тому ця категорія відразу відпадає. А з іншого, ну, якщо чесно, є тільки пара людей, яким я не байдужа. Так, і це мої батьки. Ай, і то інколи я в цьому сумніваюся. Тобто, я самотня людина, яка ніфіга не досягла в цьому житті. А це ще найпаскудніший рік мого життя. У мене були погані роки, але це явно переможець. І я просто не розумію, що я повинна святкувати. Ще один прожитий рік свого нікчемного життя. Ще на один рік ближче до смерті. Тому у даному світлі святкування дня народження має бути такою собі анестезією, щоб відволіктися від поганих думок, щоб зосередитись на хорошому. Але хорошого нема. Бо грошей теж нема. Якби була моя воля, це просто був би черговий день календаря. Але, боюсь, в мене цього не вийде. Але то таке. Можливо, розповім наступного року, якщо доживу. І знаєте, адже я все-таки сподіваюсь вижити і провести ще дуже багато поганеньких днів народження. Отож, я скажу, це одне з таких моїх невдалих відео, зато освітлення стало краще. Якщо ви додивилися до цього місця, у вас дуже дивні смаки. Або ви теж ненавидите дні народження. Не соромтеся цього, бо я не соромлюся, що я не люблю свій день народження.